Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. На нашому напрямку фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Наші військові успішно виконують усі бойові розпорядження. За даними оперативного командування «Південь», противник продовжує оборонні дії та облаштовує нові рубежі оборони. Наші ракетно-артилерійські підрозділи нанесли удари по позиціях ворога, районах зосередження живої сили, техніки та озброєння та колонах техніки ворога при спробах переміщення резервів і переформування підрозділів. Втрати ворога дорозвідуються. Також, за інформацією командування повітряних сил Зе Се У, на Дніпропетровщині за допомоги винищувальної авіації сьогодні вночі було збиті три ворожі дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Проте ворог продовжує терор Нікопольського району. Нікополь окупанти обстріляли з Ер Ес Зе Ве «Град» та ствольної артилерії. Пошкоджено тринадцять п'ятиповерхових житлових будинків, приватний житловий будинок, дитячий садок та інші цивільні об'єкти. Унаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Град» Марганецької громади пошкоджено насосну станцію Марганецького водоканалу та лінію електропередач. Слава Богу, також без втрат. В результаті для сорока тисяч сімей було перервано водопостачання, а десять тисяч сімей залишились без світла. Завдяки оперативно проведеним роботам зараз електро- та водопостачання в основному відновлено. По звільнених минулого місяця населених пунктах північної Херсонщини ворог гатив з важкої артилерії та реактивних систем залпового вогню «Град» Б М двадцять один. Пошкоджено кілька будівель, але головне, що без людських втрат також. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та Зе Се У. Сьогоднішнього дня всі котельні Кривого Рогу, які обслуговують житловий сектор, соціальні, медичні, бюджетні установи та інших споживачів, почали вже подачу тепла. Гідравліка прогнана була до цього. До виходу на повні нормативні показники, звичайно, потрібен певний час. Роботи багато, за один день підключити таке велике місто, як Кривий Ріг, неможливо. Плюс котельні та насосні також можуть потрапляти під веєрні відключення електроенергії. Плюс, дай Бог, щоб не було гідравлічних ударів. Але процес уже запущено. Роботи з підключення будинків Ведуться постійно. У місті створено оперативні бригади для усунення збоїв, якщо вони десь виникатимуть. Управителі та керівники О С Б Б зараз також проводять велику роботу та мають оперативно забезпечувати прийом теплоносія до житлових будинків. Як показав час, рішення про початок розпалювання котелень з двадцять дев'ятого жовтня та запуск тепла з першого листопада був вірним. Сьогодні зранку багато хто бачив, особливо хто, як я, рано встає, що вже на машинах був іній. Також ми не знаємо, скільки часу буде потребувати запуск тепла, ну, через відключення. Також сьогодні почалася шоста хвиля допомоги криворізьким сім'ям. Видача безкоштовних продуктових наборів від міста. З травня місяця більш ніж сто дев'яносто тисяч криворізьких родин вже отримали такі набори. Зараз допомогу отримають ще п'ятдесят п'ять тисяч родин криворіжців. Усі пункти, у яких видаються набори, відкрилися вчасно. Дякую всім криворіжцям за те, що прислухались до моїх рекомендацій не приходити з самого ранку та не створювати черги. Також дякую працівникам пунктів та соціальних служб за злагоджену роботу. За сьогодні набори одержали п'ять з половиною тисяч криворізьких сімей. Також допомагаємо сім'ям переселенців, які перебувають у місті та особливо потребують допомоги. Спільно з організацією Save the Children Ukraine їм надано шістнадцять тисяч продуктових наборів, а разом з ЮНІСЕФ понад сім тисяч комплектів нового зимового одягу для дітей. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті світу з джиу-джитсу в Абу-Дабі криворізька спортсменка Ангеліна Гребенко виборола бронзову медаль. Вітаю та бажаю нових перемог. Шановні криворіжці та всі, хто зараз перебуває в нашому місті, вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!